Орденом "За заслуги перед Україною" нагородив президент Володимир Зеленський французького актора Алена Делона. Про це сповістив посол України у Франції Вадим Омельченко у соцмережах і на французькому телебаченні. У повідомленні йдеться: "Надзвичайно рідкісний і безпрецедентний жест щодо іноземця. Із першого дня повномасштабної війни російського агресора проти України зірка світового кінематографа Ален Делон неодноразово засвідчував підтримку Україні. 2022 року Делон брав участь в інтерв'ю із президентом Володимиром Зеленським і цитував українського поета Тараса Шевченка під час телевізійних ефірів. Ален Делон – французький актор, сценарист, продюсер і режисер. Найбільшого визнання здобув завдяки участі у кінострічках "Чорний тюльпан", "Леопард", "На яскравому сонці".